Хлопці, добрий день. Сьогодні, як ви бачите, у нас знову в ремонті ecoflow. Давайте розпаковувати. Кажуть, що там є якась помилка при його роботі. Також сказали мені, що не було ніяких прецедентів, типу вилка-вилка і так далі, але інвертор не працює. Буду відкривати коробку та дивитись, що там. Отож, що нам дано? Дано нам такий ось, ого, як він світиться. Я ж такого ecoflow з підсвіткою не розбирав. Давайте спробуємо включити ліхтарик. Все, ліхтарик світить, що ще потрібно від ecoflow. Попробуємо включити інвертор. Ну і бачимо overload. Окей, добре. Що з зарядкою? Реакції на підключення кабеля живлення наразі я не спостерігаю. Та й таке. Окей, думаю, будемо розбирати та розбиратись. Окрім тої помилки, як бачите, у нас на екрані є ще значок. Схоже на те, що акумулятор каже, що йому не підходить температура експлуатації. Ну це не точно. Та що я вам скажу? Розбираємо. Наразі можу сказати, що ecoflow є ремонтований. Бачите, тут у нас є відрізаний цей силікон. Видно, що тут до транзисторів лазили. І що? Буду знімати плату. Так, поговорив ще раз з власником, і він дуже сильно здивувався, що станція вже була ремонтована чи відновлена. Ну, але вже маємо, що маємо, тому що він купував її новою, в доволі великій мережі в Україні. І, як бачите, ну, тут сто відсотків транзистори мінялися. Ще зараз вам покажу з іншої сторони, як все виглядає. Ось бачите, видно, що в цій частині покривали по-новому лаком. І точно паялися чотири транзистори, точно паявся цей резистор великий. Ну, а так більш-менш зроблено акуратно, нічого тут кримінального нема, тому якось так. Я вже встиг продзвонити, тут два з чотирьох точно в короткому, але будемо, напевно, міняти всі чотири і, мабуть, драйвери також. Ще треба подивитися, що там резистор каже. Тут у нас є наборчик для ремонту нашої станції. Також я ще відпаяв діодне міст, але він цілий, з ним проблем немає. Запаяю назад той самий. То що, замінимо ці компоненти і будемо пробувати вмикати.
Я замінив комплект транзисторів, замінив резистор, замінив два драйвери. Щодо того, що станція вже ремонтувалася, то, скажімо так, я не можу однозначно сказати, що це, наприклад, діло рук магазину, тому що, от, наприклад, на цьому транзисторі у нас відбиток ось цієї, цього герметика, він точно такий самий, як, ну, тобто, як залито з заводу. Просто таке враження, ніби його відрізали, не знаю, можливо, щось там міряли, діагностували, а може, ну, а може це просто якась відбракована партія на заводі була і там щось пофіксили і пустили її далі, не знаю. Ну, суть в тому, що так. Зараз я буду ставити плату назад в пристрій, ще закину сюди термопари і будемо пробувати вмикати. Ну що ж, будемо щось трохи включати. Добре, включився. Попробуємо включити вихід. Показує, що є. Давайте спробуємо підключити якесь навантаження. Знаєте, коли ecoflow, в ньому працює інвертор, коли включаєш розетку, у нас світиться, то вже половина роботи означає зроблено, правда, Василь? Ще лишилось зробити так, щоб він заряджався і зараз не пально. Окей, давайте спробуємо його включити на зарядочку.
То що, я підключаю. О, блядь, overload. Добре, інвертор у нас працює, але заряджатися та приблуда не хоче. Ну, як варік можна ще. Так, хочу зробити ще одну спробу. Я просто шлейфик B M S контролера, мені здається, що не до кінця вставив. Так, включаємо. Контрольний разок спробувати. Окей, зніму ще раз плату, будемо дивитися. Так, я замінив ще чотири мосфета і два драйвера, бо мені не подобається, як відкриваються ці мосфети. І зараз ми спробуємо ту станцію знову підключити. Вірніше, не так. Спочатку я спробую, чи працює у нас інвертор. Увага! Інвертор працює. Добре, підключаємо зарядочку. Увага! Блять. Коротше, натиснув, трошки потримав на off, і воно почало заряджатися. Ну, спробуємо вимкнути. Включити знову. Вихід працює, вхід працює, все працює. Ну, але ці мосфети дійсно якось дивно відкриваються. Я ж їх додатково перевірю. Може, то через те, що ніжки там полаковані, я їх щось погано перевіряв, але ну, добре, що станція працює. На тому дякую.